Дорогі друзі, сьогодні всі говорять про кохання. Дуже важливо в цій історії не чогось очікувати чи бажати щось отримати. Важливо розуміти, що кохання — це коли ми віддаємо, віддаємо частинку себе, своїх емоцій, своїх почуттів, свого бажання, щоби життя нашої половинки, нашої близької людини, нашої рідної людини стало кращим завдяки нашій присутності, завдяки нашому відношенню, завдяки нашій увагі. Дуже прикро, що ми про кохання говоримо так мало, але Біблія нам дає чітке розуміння, що таке справжня любов. Також Господь є любов, тому що віддав Сина Свого єдинородного за всіх нас, щоб кожен, хто вірить в Бога, мав життя вічне, мав спасіння. Тому, друзі, бажаємо всім безмежного кохання, великої любові, але пам'ятаємо, що кохання — це коли ми віддаємо, а не чекаємо, що щось дадуть нам. Не отримуємо, а віддаємо частинку свого самого прекрасного.